Відповідаю, чи розсиплеться він, коли замерзне вода. Дуже часто це запитують, вже мільйон раз, правда, відповів. Приклад, дивіться, наливаємо воду. Бачите, як вона вільно проходить через кам'яний килим. Що відбувається зимою? Коли вода проходить через кам'яний килим, вона при вашій розбонці стікає в якусь сторону, куди веде ваша бетонна стяжка. Я вважаю, що вона має бути ще гідроізольована. Ми завжди ґрунтуємо, воно як гідроізоляція працює також. Якщо вода замерзає в кам'яному килимі, в неї досить пространства для того, щоб не розривати кам'яний килим, а вона в вільні місця між камінчиками проходить і нічого з кам'яним килимом не відбувається. Ця технологія використовується вже 15 років, ми надаємо гарантію 10 років. Але я вважаю, що воно років 50, якщо його обслуговувати періодично, буде слугувати вам спокійно. Ну і приклад, ми не просто продаємо кам'яний килим, я собі зробив також на терасі. 3 роки нічого не розвалюється, ну поки що 3 роки тільки. Зима, мороз, вода, нічого з ним не відбувається. Тобто за це я би не переживав.